Ми одразу побігли відвлечься там на город, побігли там.
Пані Вірі потрібно докласти неабияких зусиль, аби поглянути на сусідню багатоповерхівку. Те, що лишилося від будинку після кількох прицільних ударів шахедів, каже очевидиця, важко сприймати навіть здалеку. Вибухи безпілотників були оглушливо гучними. Єдина радість для жінки в тому, що її трирічна онучка того лихого ранку знаходилася віддалік, тому сприйняла гуркіт дронів за грім, не усвідомивши реальної небезпеки.
Внучечка трошки далі живе. Так это, поки боїмося сюди приводити, тому що вона ж не пойме. А внучечка каже: "Бабушка, у нас гром був". <laughs> Тоже чула. Ми їй три годика дуже не травміруємо психіку. Оце такий у нас гром був. Дуже страшно було. Аж п'ять разів ото ж підпригували. І раз в окно стрибнули ж з ліжка, ж ми ж спали. М, Это, прилетіло ж кудись. Туман, нічого ж не видно. І тоді ще. І, ну, і ми ж в шокі, давай збиратися, а воно ж п'ять разів було. Це був шок страшенний.
Жодних військовослужбовців чи стратегічних цілей у будинку не було, кажуть місцеві. Натомість були діти. Вдаривши по висотці, ворог забрав життя однорічного малюка. Він опинився серед семи жертв цієї жахливої трагедії.
Всі ж люди так благоустраюються, що це, та дітки гуляють, все. І що це за що, і, і про що це таке наказання нам. Дуже больно, страшно больно. Оце як воно ближче, за все, за весь Харків билка, а за це плачу без кінця. Оце. Виходиш, і воно це таке зрелище.
Безпосередньо у цьому будинку донедавна мешкала пані Ірина. Тепер же вона може потрапити до розбитої оселі виключно під наглядом спецслужб і лише на кілька хвилин, аби забрати найнеобхідніші вцілілі речі.
Ми почули е, свист е, прильоту. Чути було хрускіт стіни, далі вилетівши стікла мимо нас і е, все в вогнищі перед вікном. От, ну, а далі вже ж задимлені сходи <laughs> і так далі, всі інші прильоти. Тут багато дітей живе, і це точно не центр зв'язку, як вони там десь писали, ну, <laughs> щось таке.
Слова пані Ірини підтверджує і маленький Єфим. Він розповідає, хоча вибухи йому доводилось чути неодноразово, нещодавні прильоти все одно хлопчину дуже налякали.
Двери тряслись, стекла тряслись, все тряслось.
Аварійно-рятувальні роботи на місці влучань тривали понад добу. Тим часом мешканці поступово усвідомлювали масштаби трагедії та те, що сталося з їхнім будинком і сусідами.
Вчера мы были на одном дыхании, все как-то, ну, непонятно.
Вчора ми всі були на одному диханні, якось незрозуміло було.
А сегодня, конечно, уже наступил тот момент, когда не знаешь, как жить дальше и что с этим всем делать.
А сьогодні, звичайно, вже настав той момент, коли не знаєш, як жити далі і що із цим всім робити.
Мы все тут друг друга знаем.
Ми всі тут один одного знаємо.
У нас дом такой, как бы, особенный.
У нас будинок такий особливий.
Мы как-то общались, дружили, поэтому <clears throat> есть знакомые, которые погибли.
Ми спілкувалися, дружили. Тому є знайомі, які померли. Дуже-дуже шкода.
Очень, очень жалко.
Это было что-то страшное, понимаете, когда вот эти взрывы были, ну вообще не знаешь, куда бежать, вообще какая-то паника такая, вообще страшно, страшно.
Це було щось страшне, розумієте, коли ці вибухи були, не знаєш, куди бігти, взагалі якась паніка, страшне.
Тут столько деток было, вот у нас площадка детская, я, я даже не знаю, там, кто погиб, я просто там страшно.
Тут стільки діток було, ось у нас майданчик дитячий, я навіть не знаю, хто саме помер. Але ми ж тут всі між собою знайомі.
Мы же все знакомые, которые, ну, которые знают, что вообще страшно.
Взагалі страшно, страшно жити.
Страшно.
Мешканцям, які постраждали внаслідок ударів, оперативно надавалася необхідна підтримка. Рятувальники розбирали завали, знаходили документи та цінні речі, допомагали переїхати тим, у кого більше немає дому. Також неподалік від місця трагедії свою роботу розгорнув мобільний ЦНАП.
Дуже такі руйнації, дуже серйозне і пошкодження дуже серйозне, несучий конструктив пошкоджений, дуже пошкоджений. Пояснити це неможливо, як неможливо пояснити цю агресію, масштабну агресію Російської Федерації проти України. Це житловий будинок, тут перебувало дуже багато людей, цивільних людей, жінки переважно, більшість діти. Це жахливі руйнації, такі прильоти прямо в дахи, в квартири. І ціла родина загинула насправді. Я бачив ці руйнації, це житловий будинок, і це багатоповерхова будівля, і квартира на верхньому поверсі знаходилась, і туди пряме влучання шахеду, і все, нема людей.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.